Що може допомогти у розбудові насправді справжньої політичної нації, на мою думку, це все ж таки децентралізація, яка зараз активно обговорюється. Про це пише сьогоднішній випуск газети «Сьогодні». Друга сторінка, власне, там намагаються розмірковувати про майбутню реформу децентралізації та про те, що це принесе регіонам України. Нагадаю, що однією з вимог...
Тобто розглядається лише з позитивної сторони, чи якраз негативні наслідки можливі цього також?
Ну, я би не сказав, що це і позитив, і негатив, тому що мова йде про певні наслідки, які точно будуть. Воно, з одного боку, для певних областей будуть негативними, тому що ми знаємо, що не всі регіони України самі себе забезпечують. Нагадаю, що Донбас, який всіх кормить, і Київ, який начебто найбагатше місто в країні, насправді є найбільш дотаційними регіонами країни. Тобто Київ, сальдо бюджету фактично 11, якщо я не помиляюся, ну, тобто різниця в мільярдах гривень чи мільйонах гривень.
Угу.
Тобто зараз треба точно подивитися. Ну, тут статистика, на жаль, у самій газеті не вкрай точна. І Донецька. Донецьк і Київ мають найбільші показники з різниці надходжень та видатків бюджету. В той час як Харків, Дніпропетровськ та Полтава, в принципі, навпаки, є лідерами, які фактично які дають в бюджет набагато більше, ніж витрачають.
Спонукають.
Тому, насправді, децентралізація для багатьох регіонів принесе серйозні виклики, тому що цю різницю у бюджеті треба буде заповнювати власним коштом. А як насправді тоді має бути проведена децентралізація, які податки будуть залишатися у центральному бюджеті, а які все ж таки перейдуть у регіони, які повноваження вони отримують і які зараз є виходи, ну, власне, про це розмірковує газета «Сьогодні». Найкращим з варіантів, принаймні експерти опитані газетою, називають європейський, зокрема французький чи британський. Чесно, до спікерів, які там є, в мене є величезні запитання. Там є Олександр Архіменко, президент Українського аналітичного центру, який нещодавно, ще там десь декілька місяців тому розповідав, що гривня непохитна і впасти жодним чином не може. Я можу лише передати йому величезний привіт. Всі українські журналісти його люблять і обожнюють, особливо ті, хто там працювали свого часу у сфері бізнесу та економіки. Це для них просто ікона, так би мовити, і генератор случайних чисел. Все, що можу сказати, тобто я все ж таки сподіваюся, що українські журналісти потроху почнуть обирати експертів, прогнози яким можна довіряти, але втім, у думці про те, що дійсно європейський досвід Він найкращий для України, нічого поганого немає, тому що інші експерти також підтверджують цю думку, які, власне, не є просто головами, що говорять, а дійсно займаються фахово питаннями децентралізації української влади. Зокрема, французький досвід, наскільки я розумію, дійсно активно використовується у підготовці нової реформи. Йдемо далі. Ось насправді ми дійсно, коли ми говоримо про децентралізацію, про цю бюджетну autonomy, це нібито подається як голос регіонів.